Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, як довести наявність трудового стажу, якщо у вас немає трудової книжки. Трудовий пенсійний страховий стаж є найважливішим чинником щодо призначення пенсії. Від його розміру залежить право людини на той чи інший вид пенсії та сума пенсійних виплат. Основним документом, що підтверджує стаж роботи до першого січня дві тисячі четвертого року, тобто до набрання чинності законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, є трудова книжка. З першого нуль першого дві тисячі четвертого року стаж для виходу на пенсію називається страховим та його підтвердженням здійснюється за даними персоніфікованого обліку, що зберігаються у пенсійному фонді. За відсутності у вас трудової книжки, а також у випадках, коли в ній відсутні необхідні записи або містяться неправильні, неточні дані про періоди роботи, стаж встановлюється на підставі інших документів, виданих за місцем роботи, служби, навчання, а також архівними установами. Якщо письмові докази трудової діяльності не зберіглись, підтвердження стажу здійснюється органами пенсійного фонду на підставі показань свідків. Є спеціальна постанова Кабінету міністрів про затвердження порядку підтвердження наявного трудового стажу для призначення пенсії за відсутності трудової книжки або відповідних записів в ній. Документальними підтвердженнями наявності у особи необхідного пенсійного стажу є довідки з підприємства, виписки з наказів, особові рахунки та відомості на видачу зарплати, посвідчення та характеристики з місця роботи, трудові договори та угоди з відмітками про їх виконання, інші документи, які містять відомості про періоди вашої роботи. За відсутності вище вказаних документів як доказ робочого стажу приймаються членські квитки профспілок. При цьому підтверджуються ті періоди роботи, за які є позначки про сплату членських внесків. За відсутності документів стаж роботи, що дає право на пенсію, встановлюється на підставі показань двох і більше свідків, які знали заявника щодо спільної з ним роботи на одному підприємстві, установі чи організації. Свідчення показані при неможливості отримання документального підтвердження пенсійного стажу у зв'язку з військовими діями, аваріями та катастрофами, стихійними лихами та іншими надзвичайними ситуаціями, ліквідацією підприємства, установи чи організації та відсутністю архівних даних з інших причин. Тому, якщо ви навіть маєте якісь періоди в трудовій книжці, які з якихось причин а, там у вас вони неправильно зазначені, чи є якісь виправлення трудовій книжці, чи не поставлені штампи та печаті. Пам'ятайте, що це завжди можна виправити, і цей період можна вам включити до стажу. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, підписуйтесь на канал Юридична барахолка, коментуйте, задавайте. Я вас обов'язково проконсультую і в будь-якому випадку без пенсії ви не залишитесь. Бережіть себе та свої сім'ї.